Вітаю, українці, підписники, глядачі на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Війна триває, а в українців і досі дуже багато питань. Наприклад, що буде з тими нардепами, представниками уряду, взагалі влади, хто поїхав з країни, хто втік з України, а потім повернеться, вдягне вишиванку і буде далі грабувати Україну. Взагалі, як виходить так, що зараз можуть виїхати? Наприклад, Шуфрич, він покинув Україну. Чому він взагалі ще не арештований? Чому його випустили з країни? Рябошапка, екс-прокурор, він теж виїхав з країни, до речі, з третьої спроби. І таких випадків їх просто достатньо, то це тільки те, що відомо. А скільки того, що невідомо, а скільки було вивезено грошей і всього іншого. Але про таке нам не розповідають. Наприклад, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності Андрій Осадчук відповів, чи буде посилено відповідальність для депутатів, що втекли. Він зазначив, що з цим треба бути дуже обережним, щоб не скотитися до тоталітаризму та вирішення всіх проблем покаранням. Одна з улюблених практик «Слуг народу» за наявності проблеми карати чи посилювати покарання. Але лише покараннями проблеми не вирішуються, суспільні відносини складніше, каже, що покарання саме депутатів, то риторика, яка часто звучить у соціальних мережах. Але чи не хотіли би люди насамперед запитати себе, куди вони дивились, коли голосували за таких депутатів? З одного боку, він правий, з іншого – ні. Так, люди голосували, так, люди багато в чому винні самі, але, таких обрали. І зараз такі люди, як на мене, мають бути покарані, незважаючи на те, що ми їх обирали, але ж вони розуміли, куди вони йдуть. Особливо ті, хто крав, ось мають бути покарані, хто зараз вкрадений вивіз під час війни і саме втік, ще й гроші з собою прихопив. Більше того, мають, вже хочуть зареєстрований законопроект, який, не знаю, приймуть, не приймуть, сподіваюся, що ні, щоб відповідальності уникнули ось ті, скажімо так, екс якісь там мегакорупціонери, топ-корупціонери, які просто крали пачками і зараз просто віддадуть маленьку частинку накраденого, і при цьому будуть собі далі красти, і їх ніхто не покарає за це. Я дуже сподіваюся, що цей закон не приймуть. Як каже Осадчук, депутатський корпус є відображенням країни. Якщо ми хочемо якісних представників у представницьких органах влади, то насамперед маємо бути дуже відповідальними, віддаючи свій голос на виборах.
І тут же з погляду представницької демократії треба говорити не лише про депутатів, а й про виборців. Немає також різниці між безвідповідальними депутатами всіх рівнів. Неважливо, Верховна Рада, міська, селищна, немає різниці. Всі депутати – представники інтересів громадян. Чи були серед них негідники, які зрадили та втекли? Так, були. Так вони є. Це має бути уроком для українців. Я хочу, щоб всі ми зрозуміли і зробили висновки з цієї війни. Якщо ми говоримо, що якісь депутати кудись втекли, то завжди треба запитати себе, звідки ці депутати взялися. Осадчук запропонував, перш ніж карати будь-кого, треба перевірити роботу самої системи. І найпростіше спрощувати складне і знову ж таки на емоціях вимагати всіх карати, в той час, коли всі начебто розуміють, що система обліку, система призову та контролю за цим, м'яко кажучи, недосконала. Дай Бог нам як скоріше виграти війну та зробити висновки для того, щоб побудувати максимально ефективну систему безпеки та організації захисту країни. Але то буде потім. Я думаю, що після війни військові просто не дозволять більше такого свавілля. Але є інше питання. Наприклад, багато пройдисвітів та політичних шахраїв вони залишились. І, скоріш за все, як грабували, так і грабують. Ніхто ж не знає, куди йдуть гроші. Яким чином вирвати країну, просто вирвати країну з обіймів паразитів? Тут потрібна зміна політичної системи. Вона дозволить утворити президентську республіку з чіткою вертикаллю влади та персональною відповідальністю політиків. Що мені зараз приходить на думку, то це така, знаєте, кардинальна зміна системи держуправління, в якій не буде місця фінансово-політичним угрупуванням. Парламентарії позбавляться права приймати участь у кадрових призначеннях, крім одного – голосування за прем'єра, за поданням президента. І функція контролю за діями Кабміну в депутатів залишиться тільки на рівні парламентського контролю. Нова мілітаризована економіка вдихне свіжого повітря у вигляді лібералізації бізнесу та жорсткого контролю держави за монополіями, суттєво підвищить обороноздатність, тому що Україна, їй зараз потрібно, по-перше, це мати себе обороняти. І коли закінчиться війна, це не буде означати, що все, більше ніхто не нападе і не буде ніякої загрози. Треба, щоб влада позбавилася такого явища, як колективна безвідповідальність.
Нехай за все відповідає одна людина – президент. Держава отримає керованість, можливість швидкого прийняття рішень, що дуже важливо в умовах війни, яка буде тривати стільки, скільки буде існувати Росія. Тому що кордони, на жаль, ніхто нікуди перемістити не зможе. І все, це на все життя. Ось такий нам сусід попався. Все це комплексно спрацює на підвищення рівня життя населення та його безпеки. Ну, це якщо зовсім коротко. Ось є такий момент, але як все це зробити? Головне, що є люди, які можуть це зробити. Але таких людей, на жаль, не допускають до влади. Є проблема, не вирішивши якої, просто всі ці наміри так і залишаться намірами. Досягнути всього цього можна лише просто порізати на куски політичну систему. Розумієте? В умовах існуючої політичної системи неможливо нічого змінити від слова ніколи. Причина проста. Система утворена таким чином, що у владу можуть потрапити хто завгодно, і ми це бачимо вже не один рік. Тому на даному етапі завдання народу, ну, скажімо так, якщо ми бажаємо гідний рівень свого життя, якщо ми бажаємо отримувати від свого життя задоволення, відчувати справедливе до себе відношення, полягає в тому, щоб на наступних виборах завести у владу тих людей, які будуть відповідальними, які будуть добросовісно виконувати свою роботу. Пора вже ставати відповідальним виборцем, бо за свою безпечність ми зараз сплачуємо Бучею, Маріуполем та Азовсталлю. На мою думку, і я на цьому наполягаю, лідери мають розробити якусь систему, бо мої слова – то просто слова економіста з вищою освітою, але є фахівці, які займаються цим все своє життя. Має бути якийсь план, розумієте, якась система. І не буду зараз перераховувати все це, бо все рівно цим мають займатися професіонали. Скажу тільки про одне: мають бути якісь фільтри. В законах треба чітко зазначити критерії, яким повинен відповідати кандидат. То не мають бути якісь куми, не мають бути якісь діти, яким по 20 років, які просто ще навіть не пізнали життя, не можуть претендувати на владу люди, які не мають вищої освіти, досвіду роботи в реальному секторі економіки, бізнесу чи держслужби, люди, які були раніше засуджені, або психічно хворі, або насильники. Ті, хто фігурував у корупційних скандалах, неважливо, були по ним рішення, не були, все, десь трошечки замішані, все, не можна до влади.
І, як я вже казала, ніяких кумів, ніякого кумовства. Важливий момент – це люстрація. Заборонити обиратись чи отримувати посади в органах влади тим, хто був членами проросійських партій, а також тим посадовцям і депутатам, які після вторгнення Росії, рятуючись, залишили свої робочі місця. Все, я думаю, з цим вже покінчено. Щоб у парламент зайшли не мутні якісь рішали, а політики іншої якості, що думають за державу. Фільтри остаточно виб'ють табурець під ніг олігархічного режиму. Особисто мені така ідея подобається. Впевнена, що таких, як я, мільйони. Наші військові зараз просто борються, вони б'ються за наше майбутнє, за майбутнє країни, за наше з вами людське майбутнє. Потрібно, щоб існуюча влада та президент просто прийняли пару нових законів і все. Олігархи такого напору не витримають. І це блядство, вибачте, воно просто закінчиться. Люди за нормальне життя в майбутньому. Люди зараз проливають за це кров. Пишіть, що ви думаєте щодо цього в коментарях, а я прощаюся з вами. Зустрінемось в слідуючому випуску.